Усім привіт! В цьому відео хочу показати вам, як знайти три Р Б в локації Антарас Лаєр. Для початку ми беремо квест в неприкаяного духа. Перший квест називається «Розповідь безім'яного духу». І йдемо прямо в Лоа, прямо в печеру. Нам потрібно знайти тут е, три Р Б і забрати у них три ітеми. Е, після чого в нагороду можна отримати Венеру пушку, або просто геми, або інколи, що щастить, можна отримати заточку. Так, щоб швидше було, покатаємося. Так, тут має бути наш перший Р Б. Так, ось він є. Глава Бехімосів. Б'ємо його.
Поздравляем с успешным завершением рейда.
Убили. Після смерті треба обов'язково поговорити з трупом. Ось нам дали есенцію глави Бехімосів. Поїхали до наступного Р Б. Тут нам треба трошечки повернутися назад. В принципі, для того, щоб підвищити шанс на отримання зброї, ви можете виконувати цей квест в паті. Навіть на Ц Ц дається ітем. Головне, щоб всі встигли стукнути Р Б і всі встигли поговорити з його трупіком. Зажали. Зараз нам потрібно, нас цікавить Р Б, який ховається на кругу.
Хочеться встигнути, поки зіл не впав. Да, є він. Чудовищний дракон. Наступний Р Б. Дамо валор, щоб було швидше. швидше. Тут багато бажаючих вас вбити. Є, знову ж таки, не забуваємо обшукати трупік. І їдемо далі. Залишився один Р Б. Повелитель Дрейков. Володар Дрейків. Він знаходиться майже біля каріків. Нам треба перебігти через місточок. По дорозі буде куча мобів. В принципі, коли ви качаєтеся, та й просто можна по дорозі фармити. Я вам зараз показую, як швиденько це зробити. Моби тут всі по дорозі агри. Тут нам потрібно направо. І тут в куточку знову таки вхід в печерку. О, тут же хтось бігав. Хтось, мабуть, не, не зміг подолати повелителя дрейків. Зараз ми його швиденько вб'ємо. Треба до нього добратися через мобів. О, добрались.
Все, вбили ми останній Р Б. Тепер нам потрібно обшукати його труп. І летимо отримувати нагороду за наш квест. Телепорт території села мисливців, вхід в Антарас Лайер. <clears throat> Говоримо з неприкаяним духом. Обираємо квест. Віддаємо йому все. Ну, він мені дав три самоцвіта. Ось і моя награда. Нагорода тут на рандом. Ну, але, бачите, по дорозі вибили щит Венери, перчатки Венери, тому квест вар- варто проходити, просто щоб хоча б побачити цих Р Б. Всім дякую за увагу, па-па!